Минає 100 днів нової місцевої влади в Україні. У більшості регіонів змінилися лише обличчя. Принципи дії залишилися старими, чиновницькими. Декларують зміни, насправді ж статус-кво. Нову владу у трьох галицьких областях такі порядки не влаштовують. Депутати впроваджують народовладдя. Це коли проблеми вирішують разом з громадою, а не закрившись у владних кабінетах.
У молодості ці літні люди і не думали, що колись побачать Україну, рідну Галичину. 60 років тому їх, політичних в'язнів, совєтська влада відправила на вічне поселення до Сибіру. Більшість років їхнього життя там і минуло, на каторзі, на чужині.
Працювали на каторжних роботах. Родичі помирали в Сибірі. Браті загинули в УПА, другі у тюрмах. У мене був, значить, вовчий білет, тому що я втікав із Сибіру.
1991-го Іван Скиба, як і тисячі інших депортованих родин, потягнулися до держави Україна. Але реальність була сумною. Їм вперто відмовляли у прописці. Після довгих понівірянь таки дали житло у місті Стрий на Львівщині. Щоправда, тимчасове, у колишньому дитячому садочку. Там ані ванни, ані теплої води, хіба задуха від сирості.
Сирость кругом того, кругом фундаменту, віти грибок, гниє тут то все. Ну, неможливо жити. То обідно подивишся, розумієте, що скільки пройти, скільки настрадались, родичі в Сибірі помирали, і в самого молодь прийшла. Ніде не приписували, коли приїжджав.
Минуло 17 років. Ці люди і досі живуть у тимчасовому, непридатному для життя будинку. Допомоги вже не сподіваються. Місцева влада не має спеціальних коштів на облаштування репатріантів. Держава такої категорії людей не знає. Проте цього року ситуація ніби зрушила з мертвої точки. Після місцевих виборів владу у Львівській обласній раді контролюють представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Їх більшість в крайовому парламенті.
У Львівській обласній раді 116 депутатів, 41 з них – представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Свободівці очолюють 7 з 14 постійних комісій. Зокрема, курують бюджет, промисловість, житлово-комунальне господарство, транспорт, земельні відносини та контролюють виконання програм обласної адміністрації та облради.
Працюють всього 100 днів, але задавнені соціальні болячки Львівщини вже на поверхні. Інструмент – щотижневі інспекційні поїздки голови ради Олега Панькевича до районів. Допомагаємо, чим можемо, каже він. Родинам репатріантів, зокрема і Івану Скибі, бодай елементарна фінансова та моральна підтримка.
Я хотів з вами порадитися. У нас зараз в обласній раді ми прийняли рішення про бюджет, в якому вам надамо з обласного його бюджету одноразову допомогу кожній з ваших сім'ї. Ну, я не знаю, скільки це буде, чи там, чи тисяча, чи 2000 гривень, але ну, якби принаймні така конкретна допомога теж буде з нашого боку, з обласного бюджету.
Область чималенька, але виїзні наради, зустрічі вже провели у 8 районах з 20. На цей рік депутати обласної ради заклали у кошторис Львівщини близько 10 мільйонів гривень на адресну матеріальну допомогу. Це критичний бюджет для старців, малозабезпечених, багатодітних, для всіх, до кого держава повернулась спиною.
Обласна рада, керівництво обласної ради знає реальну ситуацію, знає реальні проблеми. У кожному районі є багато різних проблем. Ми узагальнюємо ці проблеми і даємо надалі для того, щоб сесія приймала відповідні рішення.
Стрийський район для Львівщини винятковий, каже Олег Панькевич. Маючи промислові запаси нафти і газу, питної води, транзитні шляхи, його люди подекуди просто бідують.
Стрийський район розташований на півдні Львівської області. Населення понад 67 тисяч людей. На території району розвідано 110 мільярдів кубометрів природного газу та 15 мільйонів тонн нафти. Тут же найбільше в Європі підземне газосховище.
Але зиску від цього самим стриянам мало, свідчить місцева влада. Ренту за користування надрами, як і за експлуатацію газосховищ, забирає Київ. Тим часом на плечах району водопостачання великого міста Львова. Радіють, влада і в галицькій столиці, і в області помінялася. З представниками «Свободи» швидко дійшли згоди. Терміново займуться укріпленням схилів річки в місцях водозабору.
Ми би дуже хотіли просити Львівську обласну раду вирішити це питання по найшвидшому берегоукріпленню. А керівництво міста Львова, оскільки Стрийщина дає таку кількість води, трошки компенсувати Стрийщині для благоустрою тих же сіл, які знаходяться в зоні Львівського забору. Я мав розмову, зокрема, з секретарем ради Василем Михайловичем Павлюком, і є розуміння, вони обіцяли нам, що в тому плані нам допоможуть.
Проте і Василь Павлюк, і Олег Панькевич нагадують, кошти на вирішення таких завдань погоджуються обласними адміністраціями. Вони контролюють бюджети. Така специфіка українського самоврядування.
Ми вважаємо, що депутати обласної ради повинні брати участь у контролі за використанням коштів державного бюджету. Зараз я, їдучи до районів, один з таких наших елементів нашого перебування – це відвідини об'єктів, які будуть фінансуватися за рахунок коштів державного або обласного бюджету.
Представники громад у обласних парламентах змушені брати на себе і контролюючі функції, особливо у царині правопорядку, бо за останній рік почастішали випадки смертей просто у відділках міліції та слідчих ізоляторах. Тим часом самі органи часто густо покривають впливових людей. Не виняток Стрийщина, де за темних обставин загинув підліток Олексій Сушко.
Старовинне місто Стрий в епіцентрі уваги всього депутатського корпусу Львівської обласної ради та місцевої преси. Представники «Свободи» кілька тижнів тому заявили про наглу смерть юнака у бійці із родичами впливових людей.
І година вже 9, напевно, бабця заглянула через двері, у нас такі скляні двері, і побачила, що він лежить на землі. Почали його кликати: Лесик, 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 нічого не обзивався.
Її син Олексій Сушко помер 14 січня, менше ніж за добу після бійки з хлопцями у дискоклубі. За словами матері, хлопець прийшов уночі весь у синцях, але в лікарню не пішов, боявся. Мовляв, били його два брати, які є близькі до серйозних людей. До вечора хлопець не дожив.
Бійку зафіксувала камера відеоспостереження. Запис вилучили органи міліції зі Стрийського райвідділу. Незважаючи на очевидні факти, працівники міліції і прокуратури відмовляються порушувати кримінальну справу. Смерть, яку могли спричинити насильницькі дії, намагаються списати на побутові причини. Дані фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді.
На підставі цієї кримінальної справи нам повинні були призначити судову медичну експертизу. Вже ми пройшло 40 днів, нам дотепер не призначена судова медична експертиза. Міліція робить все для того, щоб затягнути цей процес. І взагалі окремо вони беруть окремо смерть мого сина і окремо бійку. Хоча бійка і смерть мого сина – це є одно ціле.
За підтримкою жінка звернулася до Ірини Сех, голови фракції ВО «Свобода» у Львівській обласній раді. Її приголомшив інцидент та специфічна реакція на трагедію міліції та прокуратури.
Є певний запис. Чому прокуратура не дивиться, що в записі? Чому так, оскільки людині, тому хлопчику були нанесені тілесні ушкодження? В 17 років дитина вчилася добре, була спортсменом, за ним ніколи таке не прослідковувалося. Проте весь Стрий розказує, ті люди, які до мене телефонують, які схвильовані, стурбовані тією ситуацією, чітко кажуть, що там замішані племінники працівника міліції, посадовця, навіть не працівника, а високопосадовця.
Ірина Сех направила депутатський запит до обласної прокуратури. Заявляє, Львівська область межує із Європейським Союзом. Незабаром прийматиме чемпіонат Європи з футболу. Дико, коли правоохоронна система досі працює тут за принципами мафії. «Свобода» пропонує повністю оновити склад обласних силових відомств. Нові притомні фахівці повинні дати раду не лише кримінальним, але й економічним злочинам у регіоні. Найбільш кричущі у будівельній та автодорожній сфері, вважають депутати.
Львівська область прикордонна, межує з Євросоюзом. Тож тутешні транзитні дороги мають особливе значення для економіки не лише регіону, але й України в цілому. Але насправді ж траси у жахливому стані. Львівська область має 8374 кілометри автошляхів, із них 7300 місцевого значення. На Львівщині найбільший в Україні показник протяжності доріг на 1000 квадратних кілометрів. Через область проходять 4 міжнародні траси: Львів-Рава-Руська, Львів-Краковець, Львів-Шегині, Київ-Чоп.
Ми сьогодні говоримо про мікроклімат, розказуємо. Ми сьогодні говоримо про підготовку до євро, а ми в елементарному в санітарному стані протиожеледичному не утримуємо дороги наші. І це наші дороги, це наше має бути певне обличчя. Так? Тільки в'їжджаєш, зразу перше кидається в очі дорога.
Львівська обласна рада ініціювала перевірку стану доріг на всіх напрямках, що ведуть до центру регіону. Вдалися до нестандартних кроків. Сформували інспекційні групи з депутатів та керівників районних адміністрацій. За кілька зимових тижнів вони склали понад 200 актів аварійних ділянок доріг.
Всі акти були винесені на засідання нашої комісії. В комісію по транспорту Львівської обласної ради входять депутати різних політичних сил, різних фракцій. Всі погодилися з тим, що дороги на території Львівщини непридатні для експлуатації. Укравтодор зобов'язаний відреагувати складом або заміною керівника, або фінансуванням додатковим, тому що ми не можемо більше терпіти такої наруги над тими ділянками доріг.
Михайло Задорожний очолює в обласній раді профільну комісію. Вона вимагала визнати роботу облавтодору незадовільною. Але не всі депутати хочуть сваритися із шляховиками. За відставку впливового керівника проголосувала лише «Свобода».
Це не стосується конкретної там особи. Ми кажемо, що служба автомобільних доріг працює незадовільно. Начальник не виконує своїх службових повноважень. І я наводила факти, жахітливі факти. У мене ось є інформація Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області за 2010 рік. І тут на сторінок 10 жахітливі факти, які свідчать, що унаслідок такого ставлення представників влади до своїх обов'язків гинуть люди.
Проте крісло під керівником облавтодору таки захиталося. Недовіру нинішнім шляховикам висловила низка районних рад, зокрема і тих, де «Свобода» не має більшості.
Дали оцінку незадовільну, як і керівництву райавтодору, і облавтодору. І, звичайно, ми давали таке питання, щоб Облавтодор десь пішов нам на зустріч в тому, що міг погодити певного керівника, що він міг виконувати певні роботи. Але на сьогодні ми якраз такої співпраці не бачимо.
У службі автомобільних доріг Львівщини кажуть, на ремонт шляхів дають копійки. Для чого депутатська недовіра, не розуміє.
Я не беруся коментувати такі запитання, оскільки в першу чергу, будемо казати, це пов'язано з тим, що фінансування є вкрай обмежене. І для того, щоб привести автомобільні дороги до належного експлуатаційного стану, необхідні фінансові ресурси.
В областях діє наступна схема розподілу коштів. Щорічний перелік доріг для проведення ремонту складає обласна адміністрація. Думка місцевих рад ігнорується. Список передається до Центрального офісу Державної служби автомобільних доріг України «Укравтодор» у Києві. Укравтодор ухвалює кошторис для регіональних відділень служби автомобільних доріг.
Михайло Задорожний міркує, на утримання кілометру дороги кожна область отримує однакові суми. Чому ж дороги у сусідній Тернопільщині та Рівненщині помітно кращі?
Як приклад, з'їжджаємо з Тернопільського напрямку. В Тернополі дороги розчищені, покриття в хорошому стані, в'їжджаємо на терени Львівщини, у нас суцільні ями.
Так, заїжджаєте тільки в район Рогатинський, там відразу відчутно, що дорога трошки краще.
Звичайно, що краще, набагато краще. І так, і точнісінько так само, як і на Тернопільщині.
Так.
І ви вважайте, скільки люди платять зараз за оці всі податки, оподаткування, але дороги взагалі нічого не ремонтуються.
Податки за ці всі.
Ця дорога досить страшна, тобто по-любому треба щось робити.
Нічого тут не прибирають. Ну, в всякому разі, то, що я зараз бачу, це
Просто катастрофа.
Ну, дуже погано, ви самі бачите, що дуже погано. Їхати майже неможливо. До Тернополя ми їдемо в Тернопіль, ми поїдемо, певно, 2,5-3 години. То що, нормальне явище? Мені здається, що ні.
Навіть на міжнародних трасах цьогоріч лежали кучугури неприбраного снігу, свідчать водії. Вперше за останні роки більшість доріг ставало вбивчими ковзанками, які забрали життя десятків людей. Автодор мовчить. Шляховики області вгатили більш як 2 мільйони гривень на пісково-соляну суміш.
Були Львівською обласною радою виділені величезні гроші. Пісково-соляної суміші жоден депутат не побачив. Вже після того, коли ми підняли питання і на комісії почали слухати, то вже аж тоді десь ми почали бачити якусь суміш один день. А так, 2 місяці працювала техніка без цієї суміші, а кошти були витрачені.
Автомобільні дороги загального користування міжміського сполучення постійно перебуває під контролем служби автомобільних доріг і Львівського облавтодору. Роботи постійно проводяться. Нема такого, щоб якби не було прочищеної тої чи іншої дороги, на все потрібен час.
100 днів нової крайової влади на Львівщині – відчайдушна спроба змінити саму систему місцевого самоврядування, погоджуються регіональні аналітики. Це відкритість до людей та жорстка дискусія із виконавчою владою. Хабарі не беруть, тому говорять впевнено, жартують самі депутати. Схожі курси живого народовладдя проходять сусідні області – Івано-Франківська та Тернопільська.
Нова влада на Львівщині тільки починає свою роботу та вже наштовхується на супротив системи та зговір можновладців. Утім, камінь вода точить. Для депутатів влада – це не самоціль, а спосіб захистити інтереси громади і прагнення повернути Львову минулу славу повноцінного самоврядування.